Справжній скарб ми носимо всередині, у своєму серці, у душі, у їх поєднанні чи перетині, де любов є в якості межі, а точніше, де любов є необмежена і невичерпна у своїй глибині теж, безумовна, безкорислива і довершена, що не має будь-яких у собі меж. І цей скарб ми носимо всередині, у своїй душі, у свому серці, де вони з Творцем любов'ю з'єднані й світло випромінюють у Всесвіт.